Вітаю! Ми сьогодні продовжуємо заняття на курсах підвищення кваліфікації і розглянемо питання реалізації STEM-технологій на уроках природничих наук та географії. І знову сьогодні з вами я, Засікіна Тетяна Миколаївна, заступник директора Інституту педагогіки і вчитель природничих наук в п'ятих-шостих класах школи номер тридцять п'ять міста Києва. Сьогодні ми будемо розглядати з вами в цілому STEM освіту, її різні напрямки. Розглянемо питання міжпредметних зв'язків та використання приклади STEM технологій. Щодо другого блоку питань міжпредметних зв'язків, то з вами буде Дарина Васильєва, старший науковий співробітник відділу математичної та інформатичної освіти нашого Інституту педагогіки, яка безпосередньо розповість про зв'язки природничих наук саме з математикою та інформатикою. Отже, як відомо, питання STEM освіти і взагалі розвиток STEM освіти, впровадження, реалізація в останні роки в Україні набувала досить широкого розголосу, і не тільки розголосу, а й в цілому втілення. Велика кількість STEM лабораторій, STEM кабінетів, програми підвищення кваліфікації, гуртки, обладнання – все це в школах України до війни активно впроваджувалося і приділялося цьому достатня увага. На рівні міністерства і уряду було прийнято ряд нормативних документів, який, якими затверджено концепцію розвитку природничо-математичної STEM освіти в Україні, план заходів з популяризації природничих наук та математики. Ну і зрозуміло, що післявоєнне відновлення України потребуватиме висококваліфікованих спеціалістів для відбудови країни. Тому ці питання, сподіваємося, будуть дуже актуальними і сьогодні.
Про STEM ми чули багато. Принаймні кожен без помилок розкаже, яка, що означають літери в абревіатурі STEM. Але давайте спробуємо розбиратися. Чи можна однозначно сказати, ось це STEM, а це не STEM? Чим STEM відрізняється від будь-якого іншого інноваційного рішення, які впроваджуються в освіті і в науці? Спочатку зробимо ось таку невеличку вправу. Подивіться, вам пропонується кілька варіантів, які розміщені в довільній, в довільному порядку щодо завдань STEM освіти. Спробуйте за ось ці пару хвилин поставити, ранжувати ці завдання. Тобто, яке із них А, Б, В, Г, Д ви поставили б на перше місце, на друге, на третє і так далі. Отже, А. Всебічний розвиток особистості шляхом виявлення її нахилів і здібностей. Б. Виконання навчальних проєктів із використанням цифрового обладнання та на основі інтегрованого змісту. В. Виховання особистості, яка прагне до здобуття освіти упродовж життя, формування вмінь практичного і творчого застосування здобутих знань. Г. Формування навичок розв'язання складних, комплексних практичних проблем, критичного мислення, креативних якостей та когнітивної гнучкості. Д. Вміння оцінювати проблеми та приймати рішення. Е. Підготовка майбутніх фахівців високотехнологічних галузей. Отже, ви маєте десь зараз собі на листочку проставити, які із завдань ви поставили б на перше місце. А, Б, В, Г, Д, Е. На друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Зробили? Перевіряємо. Отже, завдання STEM освіти полягає в першу чергу у формуванні навичок розв'язання складних комплексних практичних проблем, критичного мислення, креативних якостей та когнітивної гнучкості, вміння оцінювати проблеми та приймати рішення.
І так далі. Виховання особистості, яка прагне до здобуття освіти упродовж життя, формування вмінь практичного і творчого застосування здобутих знань. І підготовка майбутніх фахівців високотехнологічних галузей все одно залишається на останньому місці не тому, що це не важливо, а тому, що не можна сформувати фахівця, якщо він не буде, в ньому не буде сформовані навички розв'язання складних проблем. Він не вмітиме приймати, розв'язувати, оцінювати проблеми і приймати рішення. Просто так фахівець не буде, якщо він не набуде ось оцих всіх якостей, тому завдання STEM освіти використовується і впроваджується вами, я переконана, на всіх уроках. Якщо ви розумієте ці завдання не як лише інтеграцію змісту природничих наук, математики, інженерії, інженерії і технологій, а знаєте і ознайомлені з тим загальним підходом, з якого взагалі виникла ідея впровадження STEM освіти. Зрозуміло, що е, цей продукт, ця ідеологія STEM-підхід зародився в зарубіжжі і вже понад, мабуть, більше, ніж двадцять років тому. Він уже змінився і у світі, і у нас в країні. Але на першому місці STEM-освіта передбачає побудову навчання саме на вирішенні проблем. В наших STEM-предметах, можна так говорити, природничі науки, математика, інформатика, навчання має відбуватися і, взагалі, і вивчення самих наших STEM-предметів має відбуватися на основі аналізу проблем та викликів сучасного світу. Розвиток шкільної спільноти і відчуття причетності. Ця складова пов'язана з тим, щоб створювати шкільні колективи, де і вчителі, і учні працюють як єдине ціле, де панує певна атмосфера створення успіху в навчанні, в соціалізації, виявленні лідерських якостей, в командній роботі. Акцент на місцевих проблемах. Переважну більшість завдань, які виконують діти в школі, повинна бути прив'язані саме з проблемами е, місцевого характеру, щоб діти відчували свою значущість саме в е, тому, що вони не просто будуть вчитися в школі, здобувати знання, отримувати атестат, потім у вузі, а вже аж потім ось вони прийдуть і вже стануть соціально свідомими громадянами. Ні, звичайно, це має відбуватися зі шкільної лави. Персоналізація навчання. Ну, цьому у нас також не в рамках STEM, а в цілому приділялась увага. Робота з обдарованою молоддю, конкурси, вікторини – це все є елементами так само STEM освіти. Розвиток кар'єрних, технологічних і життєвих навичок, щоб відбувалася практика, зв'язки з вузами. Були у нас свого часу заклади ну, старшої школи в рамках вузів, потім відмінили, не виключно, що знову до цієї практики ми повернемося, особливо коли буде мова йти про старшу профільну школу. Ну і зв'язки із зовнішніми спільнотами, прояв взаємодії і бізнесу, і школи, і громадськості, і різних е, міських ініціатив. Все це якраз є складниками STEM освіти, а не лише е, е, те, про що ну, найбільше робиться акцент. Якщо є якісь поробки, якщо є якісь комп'ютерні або математика в природничих використовується, от тоді ми вважаємо, що це STEM. Ні, STEM різноплановий, як було оголошено. STEM – це напрямок на вміння вирішувати проблеми. Ну і е, оскільки досить часто ми використовуємо цитати, інколи навіть не перевірені, і STEM є однією із м, саме важливих програм навчити критичному мисленню. Тому буде завдання теж. Чи дійсно це сказав Генрі Форд? Чи, як завжди, ми приписуємо крилаті вислови, але будь-як цей сам вислів залишається влучним в тому, що мета освіти не забивати голову фактами, а навчити, як застосовувати розум.
Застосовуючи STEM освіту в п'ятих-шостих класах, ми е, маємо розуміти, що це вік, коли дитина пізнає світ. І отой загальний підхід навчання, коли все має пізнаватися через руки, через дію, з тим, щоб потім ці здобуті знання уже можна було удосконалювати при взаємодії з вчителем, який не вказує, що робить, а от бачите, стоїть поряд і допомагає. Ну і відповідно уже результат сформованості і навичок, і знань, і прояву компетентності буде сформованим в дорослому житті і дасть можливість вчитися далі. Традиційний, відпрацьований, відомий підхід, який залишається актуальним і на сьогодні, адже які б не були сучасні технології, як би швидко не змінювався світ, фізіологічні проблеми навчання, сама фізіологія і психологія навчального процесу залишається на основі того, як формуються розумові здібності від народження і до зрілого віку. Головна ціль STEM освіти якраз виховати учня, здатного самостійно опановувати великі масиви інформації, вміти користуватися новими технологіями та творчо підходити до пошуку рішень. І на зараз більш детальніше будемо говорити, як саме в п'ятих-шостих класах це можна робити. Ми виділяємо із великої кількості таких три складники, які безпосередньо на уроках природничих наук і географії можна реалізувати. Це навчання через вирішення проблем, інтеграція різного змісту і прикладний характер до проблем реального світу. Саме наші підручники видавничого дому «Освіта» і авторських колективів Інституту педагогіки побудовані на тому, щоб дійсно спочатку виявити проблему, шукати рішення, робити висновки, застосовувати. Такий принцип побудови підручника з інформатики. З природничих наук досліджуй, дізнавайся, дій. Якщо ви відкриєте наш підручник з інтегрованого курсу «Досліджуємо історію і суспільство», ви побачите, що і там навіть такого гуманітарного ж предмету починається із досліджень. Тому чи STEM-предмети, чи гуманітарні предмети, вони мають потенціал навчати через дослідження. Також дослідження мають носити практичний і конкретний характер. І саме від практики до теорії. На наших предметах ще і використання математики. Про це сьогодні і Дарина Васильєва детальніше скаже, а я хоча б ось на прикладі географічного змісту покажу, як, ну, не в лоб, а, але точно у нас використовується математичне мислення. Ми можемо засобами свого предмету формувати всі ключові компетентності. Зокрема, за, чому, <laughs> що робити, якщо глобус незручно носити у кармані? Геометрична побудова, перехід від об'ємного зображення глобуса, перенесення в площину на карту. Робота з координатними площинами, з координатами. Дуже багато інших прикладів, коли учні використовують логіку і математичний апарат у вивченні природничих предметів. На прикладі біології, як визначити вік дерева? Ну, звичайно, якщо є зріст, то ми можемо просто порахувати кільця. А ще, якими ще можна способами обчислити, застосовуючи математичні обрахунки, але, зрозуміло, на основі багатьох досліджень за різними породами дерев з виявленням ось цього необхідного коефіцієнту для того, щоб його використати для визначення віку дерев. Реалізація STEM-технологій – це показувати, що всі найцікавіші проекти і технологічні рішення створюються на стику наук. Незручно носити глобус, незручно носити карту, то ось, будь ласка, цифрові технології у вас в кармані. Цифрові карти, цифрові глобуси, цифрова Вікіпедія, словник уже великий вам не потрібен. Ось все під руками. Технологічні рішення сьогодні всі е, проникають в усі сфери. І в науку, і в побуті, і в навчанні, і в медицині, і в мистецтві, скрізь.
Реалізовувати STEM-технології – це означає давати можливість робити досліди, створювати своїми руками, конструювати з підручних матеріалів, не обов'язково нам потрібні дорогі, дороге обладнання. Маємо пробувати виходити із того, що є під рукою. До прикладу, як можна ось на географії змоделювати землетрус. Організовувати командну роботу, стимулювати необхідність комунікувати, домовлятися, шукати спільне рішення, включати ігрові і змагальні елементи. В п'ятому-шостому класі це досить е, актуально і досить цікаво відбувається. Включати в навчання презентацію отриманих результатів, вчити дітей говорити, презентувати свої е, наробки, свої вміння, оцінювати і себе, і інших. В наших, знову ж таки, підручниках прикладів таких завдань велика кількість. Ну і пропонувати завдання, в яких існує безліч варіантів рішень, з надлишком або недостачею. Відкриті завдання, щоб діти могли самостійно сформулювати свою думку, свою відповідь. Я цей малюнок досить часто показую, приклад того, як треба в комірки, яких шість, вставити п'ять складників фотосинтезу. У дітей виникає питання, що шостого не вистачає, домалювати щось має бути шосте. Або хтось починає розуміти, що щось, можливо, буде враховуватися двічі. Діти уже, якщо з п'ятого-шостого класу, вони повинні розуміти, що не може бути завжди однозначних відповідей. Мають бути проблемні питання, які потребують нестандартних рішень. Ну і, як правило, всі ці елементи найчастіше використовуються саме в навчальних проєктах, які, або, як говорять, STEM-уроках, STEM-проєктах. Проєкт за своєю дидактичною ціллю передбачає визначення проблеми, планування, проєктування, створення певного продукту і презентація його. п'ять П. Такий підхід один із варіантів, який найчастіше використовується саме на природничих предметах. І ці проекти можуть бути різними за тривалістю, за тематикою, за кількістю виконавців, за видом діяльності. Про них ми якраз і поговоримо через кілька хвилин, а зараз вашій увазі Міжпредметні зв'язки із вами буде Дарина Васильєва.